Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Сьогодні ми говоримо про почнемо про благодійні справи.
Благодійні справи. Зокрема, з благодійної ярмарки, яка відбулася в місті Горішні Плавні та до якої долучилися працівники товариства «Відродження», зокрема кафе «Казка», та передали хлібобулочні вироби та солодощі. А чим же закінчилась благодійна ярмарка в Пришибі?
Е, ну, наскільки мені відомо, зібрано було більше двадцяти тисяч гривень. Про це декларували і зі сцени,
Разом з вами двадцять тисяч сто п'ять гривень!
і потім, а потім, до речі, де ділися кошти? Ти, ти бачила?
Ну, ніякої інформації, ні, на жаль, я переглядаючи, ніде вони не звітували. Наприклад, хотілося б дізнатися, на яку військову частину були передані, або, можливо, щоб закупили б на ці кошти. Ну, поки що інформації немає.
Ні, ми ніскільки не сумніваємося в якихось там порядності колективу, який збирав ці кошти, але просто хотілося б бути, ну, побачити і людям повідомити, тому що, ну, так, так, зазвичай так робиться скрізь.
Прозорими.
Ну, тільки не чомусь не в Пришибі. Зато нам надійшла цікава інформація.
Зокрема, спершу це був телефонний дзвінок, потім повідомлення, де все детально було розписано.
Тобто, після того, як е- відбулося дійство, вітали артиста застіллям, так я розумію, банкет зробили для наближених.
Бенкет.
І, ну, це нормальне явище, ми ж народ такий, приймаємо гостей, вміємо гостинний, да.
Гостинний.
А ось за рахунок чого і кого це відбулося, це й цікаве питання. Зокрема, я так розумію, що почали збирати кошти із працівників від культури, так?
Так, зокрема, в першу чергу, з працівників культури. Так, але ж ще це один факт. Ми збирали кошти, так, з працівників культури на бенкет. Але ж інше питання ще полягає в тому, що вартість саме цього артиста вартувала двадцять тисяч гривень. Ну, це та інформація, яку нам повідомили. І якось дуже символічно.
Ні, ну, ні, ну Бог з ним, з тим, що заплатили артисту. Це нормально. двадцять тисяч він оцінив свою роботу, він її провів, питань нема. Але навіщо ж, ну, раз ви чекали гостей, то знайшли би спонсора там, чи фермера попросили профінансувати те застілля. Чи, ну, чи саме б скинулися, вже ж премії є там, порішати.
Ну, я не погоджуюсь з вами з цією версією.
Ну,
Чому фермера повинні скидатися на застілля?
ні, ну, це так принципово, ну, не принципово ж хто профінансує. Ну, ну, збирати з людей, які отримують мінімальну заробітну плату, оце вже, це для мене це дно. Ну, Ні, каже, я думав, що це дно, а звідти постукали.
Та й несправедливо до працівників, до самих відношення.
Якби, якби їх не, чіп, не зачепили за їхній гаманець, вони б до нас би не зверталися. І ми б то діло за той банкет би взагалі не згадували. Ми ба...
Та ми б і не знали б з вами.
І, та ні, ну ми бачили, що там стіл накритий, ну то таке.
Нам і не цікаво це.
Ми туди не ліземо. Ну, за, за чужий стіл. Ну коли ви збираєте, друзі, людей з, з гаманця, витягуєте ті копійки, які вони трудом цим в нинішній військовий стан отримують, заробляють, ну якось це не зовсім гарно. Ну, як завжди, Пришиб гучно буде лунати. І продовжує лунати, тому що що? Тому що колеги із медіадоказу е,
Доказу. Відмітили, що Пришибська громада є показовою в наданні послуг з правничої допомоги, так.
юридичних. Да. Тобто колеги, журналісти з медіадоказу провели аналітику по кількох громадах, які наймають юристів чужих для того, щоб їх обслуговували там і надавали консультації, юридичні в тому числі. То Пришибська громада, сільська рада, да, вона сьогодні флагман цього питання.
Є показовою.
Ну, то, що вона суди програє, це нормально, але просто що...
До речі, я не пошкодувала час і порахувала, скільки ж коштів витрачено станом на сьогодні. Так от, друзі, станом на сьогодні витрачено шістсот тисяч гривень. І це не враховуючи,
За який період? За який період?
ну, з січня по березень.
шістсот тисяч гривень?
Так, але ми тут будемо враховувати, що є договори, які заключені на рік, є штатна одиниця, яка в виконавчому комітеті, яка кожного місяця отримує.
А, теж сюди враховано.
Так. Але ж тут не враховані ті кошти, які кожного місяця витрачаються на консалтингові послуги. А це ціна питання, от я проглядала березень місяць, це шістнадцять тисяч гривень. Тобто в середньому ще кожного місяця шістнадцять, плюс заключений договір з трудового законодавства вартістю на сорок вісім тисяч гривень. От така ціна питання. Понад півмільйона гривень станом на сьогодні.
Тобто вже вони витратять до кінця року, якщо враховувати.
Ці договори вже проплачені, так.
Якщо нічого не зміниться, то так буде. Ну і безумовно, тоді ж ми і звучимо. Пришиб тоді звучить так гарно.
Зокрема, зокрема, так звучить, що надання послуг адвокатом Борисом Семенком по всіх юридичних відділах, і також виконавчий комітет обслуговує Володимир Чернушенко та Аліна Сновальова, яка є в штаті юридичного відділу, юридичного сектора.
Ну, що тут прокоментуєш? Багата громада може собі дозволити. На артиста на банкет нема,
Так.
А на послуги юридичні.
А, а на послуги юридичні з громадських коштів захищати свої недолугі рішення в судах, отут є. А де ж військова адміністрація? Чому не коментують, інтересно? Мені цікаво, чому голова військової Кременчуцької районної адміністрації Олег Лєднік, він, чому він не, тут якраз би прокоментував цей медіадоказ? Це ж в його громадах, на території його району це відбувається.
Так, звичайно.
Чи це нормально? А до речі, коли ти працювала начальником відділу освіти, ви ж теж користувалися юридичними послугами?
Так, був заключений договір на рік саме з Богданом Семенко. Так от,
Це сільська рада заключила тоді.
е, ні, не сільська рада, це окремо юридичні відділи заключали договори.
Це вам так...
Порекомендували, порекомендували саме з яким юристом я як начальник відділу повинна заключити цей договір.
А хто рекомендував?
Пані голова, звичайно, Городянка, да.
Валентина Городянко. Так, рекомендувала кого?
Бориса Семенка.
Так, і яка у вас була співпраця?
Ну, якщо чесно, як такової співпраці я взагалі не бачила, і коли закінчився рік, я хотіла розірвати з ним цю угоду і більше не продовжувати. Ну, але далі зрозуміло, що я пішла з посади, але з ним договір заключили і...
А в чому ваша співпраця повинна була згідно договору? Як насправді було?
Насправді, як відбувалося? Ну, наприклад, проекти рішення там на чергову сесію, відповіді для прокуратури, якщо надходили там чергові запити, то повинен готувати юрист. Але він цим не займався. Займалася цим особисто я як начальник, готувала ці рішення, відповіді йому надсилала на електронну адресу. Попередньо я до нього здійснила телефонний дзвінок, тому що він знаходився в місті Києві на той час. Він постійно був зайнятий або ж говорив, що він там на засіданнях в судах. Начебто він переглядав мої відповіді, хоча після того, коли там проходила саме чергова сесія, до мене виникали питання щодо законодавчої бази. Тому, як відповідь цьому всьому, він їх не переглядав.
Тому наступного разу тобі доводилось самі вичитувати і коригувати, да?
Так, так, і відповідно готувати так ці рішення знову ж таки.
Тобто це, але...
Кожного місяця він отримав заробітну плату, так, згідно договіру. А договір, так як і зараз, вони заключаються на рік. Він уже отримав ці сто двадцять — сто сорок тисяч гривень, і все, він рік начебто працює. Але от як працює, от, до речі, також колеги з медіадоказу, ви трішки прокоментуєте для наших глядачів і розповісте,
Так, ось що пишуть колеги з медіадоказу саме про цю юридичну фірму.
яка обслуговує на сьогодні всі юридичні відділи Пришибської громади.
І не один рік.
Не один рік.
Журналісти медіадоказу дослідили, що від початку двадцять четвертого року виконавчі органи сільських та селищних рад Полтавщини почали один за одним замовляти адвокатські послуги і послуги з правової допомоги. Договори на послуги з професійної правової допомоги та адвоката замовили виконавчі комітети Машівської, Сергіївської, Мартинівської, Гоголівської, Пришибське комунальне підприємство, Комишнянська селищна рада, Пришибська відділ освіти, культури і спорту, Новооржицька, Зіньківська, Великосорочинська, Краснолуцька, Новосанжарська селищна ради, знову Пришибська соціальний відділ соціального захисту, Лютеньке, Михайлівська, Диканька. І це тільки одне адвокатське приватне бюро Бориса Семенка. Дослідили, що адвокатське бюро Борис Семенко, згідно з інформацією в аналітичному порталі «ЮКонтроль», зареєстровано три роки тому в місті Києві зі статутним капіталом сто тисяч. І ось подивіться, як стрімко зростав його бізнес за рахунок послуг, які йому оплачували виконкоми Полтавщини. І вже більше двох мільйонів, все добре. Бізнес розростається. Журналісти «Медіадоказ» також побачили, що показовим є приклад Пришибської громади, бо місцева сільська рада має юридичний сектор. Це, це видно із схеми самоорганізації роботи виконавчого комітету Пришибської сільської ради. І там працює Аліна Сновальова, яка готувала відповідь саме журналістам «Медіадоказу». І що ми порекомендуємо після того, як почули, що робити депутатам? Вони можуть же ж поставити питання, щоб прозвітували відділи з приводу цих юридичних послуг.
Так, відділи, звичайно, можуть надати цю відповідь, але ж ви самі прекрасно розумієте, кожен начальник відділу, він підзвітний і підконтрольний кому? Голові громади. Тому змінити якусь ситуацію, ну, я була в цій ситуації, тому я знаю, що це не дуже то і можливо. Поки що.
Безвиходних ситуацій не буває. Все одно це питання повинно задаватись. Якщо вони не можуть задати депутати і вони бояться чогось, то, можливо, задасть керівництво, яке вище стоїть. Ми знову апелюємо до керівника районної військової адміністрації, що, друзі, зупиніть цю безкорисну витрату коштів.
Бюджетних коштів.
Ну, дуже би цікаво, якби колега, будучи у нього на е, брифінгу, на черговому, щоб задали питання саме про це питання, про це, що, що це таке, що, в чому суть.
Під час брифінгу задали питання.
І е, цікаво ж, а хімсклад, він дорозібрався вже чи ні?
Ні, так і залишилось на тому етапі, що ми бачимо.
А що ж таке? Що вже не треба туди хлопцям допомагати будувати туди, не треба чи що?
А яким хлопцям? Невже ми отримали з вами відповідь, наприклад, яким хлопцям, куди були направлені?
Так може вони собі десь там, ну,
Питання відкрите.
навіть не можемо назвати куди.
Ой.
Не можемо ні назвати, ні повідомити нашим глядачам, куди пішли ці блоки,
Нема ні рішення, згідно якого воно розбиралось, так не представлено.
куди передавались.
Куди передавалось, де воно поділося, на якій підставі там працювала техніка Феррекспо. Ну, взагалі, щось так. Зато баскетбольні щити ми вішаємо там, генеральний директор особисто.
До речі, так, переглядаючи відео, там така гарна картинка, ми з вами спостерігали, ну, відносно, якщо ми говоримо за спортивну залу. Але от у нас є зовсім інші кадри, які от станом на сьогоднішній день, друзі, от, зокрема, батьки, будь ласка, зверніть увагу, в якому стані зараз знаходиться саме спортивна зала в ліцеї «Лідер».
Тобто підлога.
Підлога, пластикові двері, до речі, які замінили під час цього ремонту, пластикові двері, друзі.
На яку витрачено, вже його подовбали.
Ну, вони вже побиті, ну, звичайно, це спортивна зала і це м'ячі. Ми ж всі це прекрасно розуміємо.
Хіба таке, ну, тобто воно не, не здраво, не здорово подумати, щоб поставити пластику туди, коли йде змагальні ці питання. Там повинен.
Це рух, постійний рух, це спортивна зала, це ж не клас, де діти.
А, а підлога порівняно з новими Санжарами там, чи будь-яким іншим спортивним комплексом. У Кобеляках хай приїдуть, подивляться, які там підлога, якій вже багато років. Ну, вона там як нова, тому що там якісно покладений е, буквально цей лінолеум спортивний. Ну так.
Потрібно ж було підійти до цього питання серйозно і всі варіанти, щоб воно дійсно підходило для, саме для спортивної зали.
Проблема знову ж в тому, що нема фахівця по будівництву поряд з Валентиною Іванівною Городянкою. От повинен, треба брати саме фахівця, будівельника, який би їй допомагав. Є в громаді кошти, є потреба в якихось ремонтних роботах, є, е, є для кого це робити, є в громаді саме необхідність це робити.
Контролював цей процес.
Ну, наприклад, от сьогодні відбувається ремонт даху е, в адмін...
В адмінбудівлі в селі Кобелячок.
Да. Їду, дивлюся, дощ іде, вони скирдують. Ну, ну, ну нема.
Ну, а потім ми знову будемо виділяти кошти на ремонт, тому що воно все тектиме, так.
Да, потолки попадають, да, от, бо тому що, ну чому не під, почекати, чи якось спланувати, ну, ну чому за цим ніхто не дивиться, не контролює. Так, освоєння коштів іде, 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 іде же ж воно правильно все освоюється. І що ви думаєте, ні, да, класно, що робиться, треба його пере, дах той перекрити, все можливо. Ну, ну є же ж, ні, ну є же сонячні дні, нормальні, перекрили, зробили далі, далі, пішли, пішли.
Але ж потрібно й контролювати, щоб це якісно надавалися ці послуги.
Ну невже так, така потреба була саме в дощовий день це робити? Не розумію. Ну нічого, нічого.
Можливо, вже депутати дослухаються до наших рекомендацій, все-таки зададуть питання.
Так, цій демократії ще треба вчитися і вчитися, тому що депутати кнопку нажали там і все да, добре, вже все. Гроші виділили, далі. Ну, можливо ж, люди потихеньку навчаться з них питати. І пройде, прийде час. Депутати знову будуть звітувати, їх запитають тепер, а чому ви допустили оте, се і друге. Мені цікаво, як на наступний рік в своїх звітах вони будуть оправдовуватись чи, чи навпаки вихвалятися, як вони голосували за послуги на більше, ніж півмільйона гривень. На...
І це станом ще тільки третій місяць цього року. Це ще не кінець року.
Або на от якість робіт в, в ліцеї. Ну, нічого. Так, рухаємося далі. Що у нас ще цікаво?
Ну, якщо ми продовжуємо тему ліцею «Лідер», то хотілося б привітати з другим місцем Дар'ю Кобиляцьку та її наставника Оксану Івахненко, які приймали участь у конкурсі екскурсоводів «Край, в якому я живу». Це обласний конкурс, і вони посіли друге місце. Ще вас і вітаємо.
Вітаємо і наставника. До речі, свого часу колись ще в Кобиляках започатковували програму, яка підтримувала будь-якого наставника, який привів до перемог в обласних змаганнях. І преміювали в розмірі посадового окладу щорічно обов'язково. Збирали, всіх вітали, з почестями давали їм нагороду і перераховували на заробітну плату картку кошти.
Свого часу така ж тенденція відзначалася в Омельницькій громаді, зокрема, якщо це призові місця були в МАН, які вчителі приймали участь.
А може, таки ж комісія з освіти, яка опікується освітою, депутатська, теж підніме це питання, і якщо, можливо, там є і програма, можливо, ми про неї не знаємо, не чуємо, можливо, туди просто треба виділити з перевиконання якісь три копійки і дати людям мотивацію для того, щоб вони ще краще працювали, і подякувати за те, що вони вже, вже зробили, так?
За роботу їхню.
Ну, є сьогодні про що дискутувати на черговій комісії, на засіданні. Наступне.
Наступне. Також цього тижня проходили урочистості з нагоди двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Так от, заходи саме тематичні пройшли і в Комендантівському сільському клубі, де була проведена інтелектуальна гра та вікторини, і дітки з задоволенням долучилися саме до цього заходу.
На полях почала з'являтися сільськогосподарська техніка, і аграрії приступають до весняно-польових робіт, з чим їх можна і привітати. На превеликий жаль, не у всіх сьогодні фінансова ситуація, важко сьогодні і цінова політика складна, але молодці хлопці стараються, готуються, я думаю, що проведуть посівну вчасно і якісно. І ми обов'язково побуваємо в господарствах, які е, будуть працювати на теренах Пришибської громади.
Також про свою діяльність звітує народний депутат України Олексій Мовчан.
Я оптимістично ставлюся і до залучення інвестицій, і до розвитку української економіки. Е, я про це недавно змінив думку, насправді, тому що дуже довго також, ну, багато речей мене, мені не подобалися, як економісту. Е, я з'їздив недавно, був у Вашингтоні, зустріч, був там на типу інвестиційній конференції. Туди прийшли реальні інвестори, і вони почали говорити про те, що вони інвестують і зацікавлені інвестувати в українські активи. Тобто, і це для мене було дуже дивно. Я кажу, без страхування ризиків? Вони кажуть, ну да. Я кажу, а під час війни вас влаштовує? Вони кажуть, ну да, ми розуміємо, що нам в наш е, актив може прилетіти якась ракета. Да. Але в чому суть конкурентна перевага України сьогодні? І це, і це говорять не лише якісь такі портфельні маленькі інвестори, які там мільйон доларів заводять, да? Це і ті, які говорять про сто мільйонів доларів. Значить, перше, це логістика. Ми дуже близькі до Європи. І логістично це їм подобається. Що би ти не робив, це дуже великий, Україна – це великі площі, великі можливості, які можуть продаватися в Європу. Сам український внутрішній ринок нікому особливо не цікавий, тому що ми бідні. От, ну, порівняно там, не знаю, з будь-якими навіть найближчими сусідами, ми бідніші. Е, друге, ми, е, ми маємо дуже низький, е, дуже низьку вартість людського капіталу. Тобто, коли у нас середня зарплата дев'ятнадцять тисяч гривень, що є трошки менше п'ятисот доларів, да, то в найближчих сусідів значно вище. От, а, і це також вони розглядають. Тобто, якщо ми говоримо про реальний сектор економіки, сільське господарство і багато чого іншого, тут є перспективи. Щодо мілітаризації економіки, да, це один із інструментів, правда, витягування себе за волосся. І це буде, це точно буде можливість для України, тому що оці там Rheinmetall і да, там Northrop Grumman і так далі, які там дивляться на Україну і приходять сюди і про щось заявляють, вони, вони не дивляться в горизонті, не планують в горизонті року, да?
B A E System, Байкар.
Тому що це компанії, яким там сімдесят-вісімдесят років, вони постачають зброю на весь світ. Тобі для того, щоб завод побудувати, треба там два з половиною-три роки, для того, щоб він відповідав всім їх стандартам. Для того, щоб він виготовив ем, партії, ну не тільки під українську війну, да, під, під е, е, те, що відбувається на, мовно на місцевому ринку, да, а й під, не знаю, конфлікти в Африці, там десь іще, е, тобі треба п'ять років, сім років планувати. Вони кажуть, що набір факторів, які сьогодні є в Україні, е, вони, е, вони заманюють їх інвестувати. Ну, окей, це можуть бути непрямі інвестиції. Це можуть бути інвестиції у вигляді е, контрактів з українським приватним бізнесом. Ну, це, е, це набагато краще, якщо українського якогось е, військового або заводу, який виробляє продукцію подвійного призначення, буде контракт з Райнметалом на десять років, да, і ліцензія на використання їх технологій і обладнання на, на їхнє обладнання. Ну, це те саме, що і вони зайшли в Україну. Ну, трошки відрізняється. Це ще краще з точки зору е, оподаткування для України. От, тому, е, дивіться, можливості є. Е, да, у нас зараз найбільша проблема – це людський капітал. Е, і його треба вирішувати перше законом про мобілізацію. Тобто має, мають бути чіткі правила гри, де написано, що ті, хто, е, ті, хто на, мають певні економічні умови, да, вони працюють, потім вони воюють, або навпаки, спочатку вони воюють, потім вони працюють, але ці правила гри мають бути десь закріплені, закріплені. І бізнес, коли він інвестує в Україну, він каже, ага, в законі написано оце, значить ми плануємо свою діяльність таким самим чином. Да? От, е, оце от, е, буде поштовх для, для, перше, повернення українців, друге, для збереження тих, хто ще не поїхав, от, ну і для їх якогось розвитку. Да? Тому що не може в країні, не можуть залишити, залишитися умовно одні жінки і усюди працювати одні жінки. Так не буває.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Найкращі побажання. З весною вас, друзі!